Скажіть, чи ведуться зараз консультації з головами партій, представленими на Львівщині, щодо призначень у Львівській ОДА?
Звичайно.
Можете вже якісь прізвища назвати?
Ні. Консультації ведуться і пропозиції надходять. Надходять пропозиції і від представників політичних сил, які представлені, скажімо так, в коаліції. Є пропозиції і представників Майдану, дуже багато різних майданів, дуже часто в одному районі є декілька майданів. Є пропозиції і від районних рад, є пропозиції від громадськості, і від окремих людей. Пропозицій є дуже багато.
Але вони якось
Але маємо, прошу,
обговорюються трохи закрито. До нас на гарячу лінію звертаються люди, які хотіли би, щоб ці обговорення йшли відкрито, щоб прізвища називали.
конкретніше, хто до вас звертався на гарячу лінію із скаргами, що відбуваються закриті обговорення. Є пропозиції. Звичайно, що кожна людина може по-різному давати пропозиції. Приходять делегації з району, це пропозиція відкрита. Приходять листи, це відкрито чи закрито. Тобто, хто до вас, будь ласка, я би не хотіла говорити огульно, чітко, десь відбувається і щось вже відбулося. Закрито, з порушенням закону чи з позицій принципів, які декларувалися, власне, під час Революції Гідності. Хто?
От, власне, якщо ви кажете, що відкрито, львів'яни, глядачі, так, це не є посадовці.
Ні, будь ласка, давайте таким чином. Хто до вас дзвонив конкретно прізвище, тоді прізвище львів'янина, який пропонував, і його не послухала я, не прийняла, не вислухала, не запросила до кабінету. У мене стоять черги. Я до пізньої ночі приймаю людей. Нікого не виганяю з приймальні, і ці процеси відбуваються, на відміну від інших голів адміністрації, які були. Тобто всіх, з кожного найдальшого села і до найбільшого професора. Я всіх стараюся прийняти, скільки в мене буде сили, скільки я не впаду.
Ви кажете, що відкрито ведуться ці перемовини. Ви назвіть хоча б якісь прізвища, які прізвища ви обговорюєте?
Ну, якщо буде, дивіться, якщо буде вже якісь чітко менш-більш ухвалені рішення, чи буде, наприклад, щодо одної кандидатури дві пропозиції посади чи три, тоді, власне, будемо дискутувати. На сьогодні я вважаю, що це буде ще більше внесе деструкцію в роботу області, якщо ми зараз почнемо оголошувати прізвища.